Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Христина і я розкажу прогноз погоди. У Тернополі чотирнадцятого грудня увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Без опадів температура повітря вдень мінус три градуса, а вночі мінус вісім градусів морозу. На Тернопільщині чотирнадцятого грудня вранці небо буде ясним і залишиться таким майже увесь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря вдень мінус три градуса, а вночі мінус дев'ять градусів морозу. Привіт, мама, Вероніка і Марта. Бажаю вам гарного нового року. Скоро.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.